Діловий світ, змістовна Україна. У рамках проекту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України і Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. Сьогодні завітаємо до міста електронного врядування Борисполя, що на Київщині.
Бориспіль заслужено вважається містом електронного врядування. Наприкінці дві тисячі одинадцятого року міська рада запровадила віртуальну приймальню міського голови. На офіційному сайті міської ради створено відповідний розділ. У поля форми слід ввести особисті дані та запитання до очільника міста. Також за допомогою програми громадяни реєструють свої звернення.
Людині надається відповідний папірець, за допомогою якого вона в будь-який час і за допомогою штрих-кода може проконтролювати стан розгляду її заяви без посередників.
Той, хто не має доступу до всесвітньої мережі вдома, може звернутися до бібліотеки. В одній з бориспільських читалень забезпечено безкоштовний доступ до інтернету. Послуга користується популярністю серед бориспільчан. Щодня тут бувають близько сотні осіб. Раз на тиждень звідси можна поспілкуватися з мером у скайпі. Бібліотекар тут одночасно й ай ті-фахівець.
Інтернет став помічником нашим в роботі бібліотеки і підняв роль бібліотеки на новий рівень. Можемо надавати послуги: інтернет-зв'язок, скайп-зв'язок, створення блогів, сайтів, електронної пошти, пошук роботи, подання документів.
До архівного відділу Борисполя також дісталися електронні технології. Співробітники відсканували всі документи міської ради, які тут зберігаються з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, і запровадили програму автоматизації послуг. Відтепер пошук забирає кілька хвилин. База даних дає можливість працівникам відділу швидко виконувати запити.
Найпопулярніші запити – це про виділення земельних ділянок, про приватизацію земельних ділянок, про усиновлення, про надання житлової площі, приватизацію житла.
Така електронна база даних – унікальна розробка для України. Забезпечує обмін інформацією між архівним відділом та іншими підрозділами міської ради, які об'єднані в локальну мережу. А ще навіть у разі втрати паперового варіанта електронний усе одно зберігається в базі, і його можна роздрукувати.
І продовження теми інтерв'ю з Бориспільським міським головою, віце-президентом Асоціації міст України Анатолієм Федорчуком.
Доброго дня, Анатолію Соловйовичу. Дякуємо, що погодились на інтерв'ю. Міська влада активно впроваджує е, технології електронного врядування. Як ви оцінюєте отримані результати, чи задоволені городяни і що ще планується зробити у цьому напрямку?
З дві тисячі сьомого року ми почали крок за кроком впроваджувати саме європейські стандарти в нашому місті. І мені сьогодні приємно констатувати, що ми багато чого досягли.
Е, уже по тому, що до нас приїжджають багато представників мерії з інших міст е, за досвідом. В тому числі навіть місто Київ також приїжджали саме по електронному врядуванню переймати наш досвід. Що це дало нашій громаді, в першу чергу, звичайно, тому що ми робимо для людей. Це дало можливість оперативно вирішувати свої питання, мати можливість контролювати проходження своїх документів. Дало можливість не обов'язково приходити до міської ради, а можна, проживаючи в своєму, наприклад, мікрорайоні, через центр адміністративних послуг, ми його назвали інформаційно-довідкові центри, можна отримати всю необхідну інформацію. Якщо людина не хоче туди йти, вона може зайти на сайт міської ради і необхідну інформацію отримати, де вже є зразки бланків, вона може практично роздрукувати собі бланк, заповнити його, поставити своє прізвище, перелік необхідних документів є і направити його поштою. Ми навіть і в пошті на одному із відділень Укрпошти також відкрили вже центр адміністративних послуг. Тобто люди можуть в будь-якій точці міста Борисполя вирішити свої питання, які їх хвилюють. Якщо зайти до нас в хол міської ради, то там стоїть сканер, людина може своїм документом прийти, і цей код, який присвоюється кожному документу, вона може його піднести і на моніторі подивитися, де знаходяться її документи, стадія його розгляду і так далі. Крім цього, ми запровадили ще одну таку цікаву форму, як з метою економії, знову ж таки, конвертів, тому що це бюджетні кошти. Ми телефонуємо, смс-ки направляємо людям, що, наприклад, от у них документ готовий, вони можуть його в зручний для них час забрати. І ще одна така перевага дуже важлива. Наприклад, людина приходить і каже, я в дві тисячі дванадцятому році писала заяву. Ми можемо протягом тридцяти секунд буквально, значить, за допомогою програми СКОД подивитися, що то була заява, яку відповідь вона отримала, приймалося рішення по ній чи не приймалося. Оце є перевага електронного врядування.
А однією з найгостріших проблем українських міст є функціонування житлово-комунального господарства. А як у вашому місті вирішуються проблемні питання у цій сфері?
Ми робимо періодично моніторинг, анонімне опитування людей двічі на рік, це в березні місяці і в жовтні місяці. Чому саме в жовтні, коли починається опалювальний сезон, багато дуже нарікань, і в березні місяці, коли якраз весна, багато підтоплень і так далі. І от ми проводимо анонімні опитування. Що дуже цікаво, що більше сімдесят відсотків жителів нашого міста, в принципі, задоволені діяльністю е- ЖЕКів, водоканалу, тепломережі. Наприклад, от водоканал у нас Оцінка діяльності його надана як позитивна вісімдесят відсотків, тепломережа вісімдесят два відсотки. Да, люди нарікають єдине, що дуже висока ціна, наприклад, за те ж саме тепло. Але, ну, на жаль, не ми формуємо ці ціни на газ. Це складова, яка навіть і не залежить від нашої держави, вона залежить від Росії. Тому, звичайно, в цьому плані нарікання є. А що стосується якості надання послуг, ще раз кажу, не можу сказати, що їх немає взагалі. Вони є і виникають періодично, але от таких моментів, де б, наприклад, ми не реагували, їх просто немає.
А які соціальні програми сьогодні реалізуються у Борисполі?
Ми запровадили соціальну картку. Ми зібрали підприємців. З підприємцями провели таку величезну роз'яснювальну роботу. Приємно констатувати, що сорок об'єктів підприємств нашого міста погодилися приймати участь у цій програмі, в соціальній картці. І сьогодні наші люди, які потребують соціальної допомоги, матеріальної допомоги, мають можливість, наприклад, отоварюватися на продукти харчування, вони мають знижку, наприклад, починаючи від трьох відсотків, і на деякі інші послуги вона до п'ятдесяти відсотків. От, наприклад, таксі, вони надають послуги п'ятдесят відсотків від вартості. Тобто ми по такому варіанту пішли. Для всіх нас пенсіонерів, без виключення, для всіх пенсіонерів, то у нас стрижка, наприклад, для чоловіків десять гривень вона складає. Тобто в нас надається медична допомога, це також прання білизни, ремонт взуття, ремонт одягу. Все це ми беремо за рахунок міського бюджету. Крім цього, ми виділяємо кошти. Можливо, для когось покажеться, що це і невелика сума, там, наприклад, шістдесят сім тисяч, але ми розвозимо для людей щодня безкоштовні обіди. Саме для тих людей, які немічні, яких немає дітей, які конче цього потребують. Згідно цих програм, у нас за дев'ять місяців виплачено різним категоріям наших жителів тридцять вісім мільйонів гривень. Це досить така суттєва цифра, це при тому, що у нас, на жаль, сьогодні бюджет не виконується в зв'язку з подіями в аеропорту. Компанія «Аеросвіт», яка припинила своє існування і обслуговуючі компанії, які були причетні до «Аеросвіту», також, на жаль, змушені були припинити свої послуги. Тому, звичайно, у нас є величезне недовиконання бюджету, сьогодні вже це більше двадцяти мільйонів, але тим не менше всі соціальні ініціативи, які запроваджені, всі програми, ми їх повністю виконуємо.
Які ще завдання стоять перед міською владою? Поділіться планами щодо майбутнього розвитку міста.
Сьогодні по вулиці Київський шлях проїхати дуже проблематично, особливо це, що стосується п'ятниці, суботи, неділі.
Та й в ранішній період, і пов'язано з тим, що основна траса Бориспіль-Київ, яка сполучає Східну Україну з Західною Україною, і тому транспорт не має можливості сьогодні весь йти по об'їзній дорозі, тому що вона не відповідає ніяким вимогам. От, і ми працюємо сьогодні, вже прийняті рішення для того, щоб все-таки будувати об'їзну дорогу, але без підтримки держави, звичайно, ми цього зробити не можемо. Ще одна важлива дуже проблема, яка для нашого міста характерна, це відсутність каналізаційних очисних споруд. У нас було в цьому році виділені кошти і в минулому на будівництво цих очисних споруд. І ці очисні споруди розпочали будуватися. Це дуже важливо. Ну і, звичайно, з урахуванням того, що місто наше інтенсивно розвивається, зводяться нові будівлі. У нас сьогодні конче необхідно будувати ще одну школу, це як мінімум, мінімум два-три дитячих садочка. Ми зараз, по деяких у нас вже проекти готові, по деяких ми зараз розробляємо ці проекти. І з наступного року ми вже навіть плануємо по деяких цих соціальних об'єктах закладати фундамент і розпочинати будівництво.
Чи вдається знайти порозуміння з обласною владою для вирішення місцевих питань?
Звичайно, я вдячний тим, що у нас повне порозуміння сьогодні з обласною владою, з центральними органами влади, але я з іншої сторони прекрасно розумію, що сьогодні казна державна, на жаль, не, не настільки багата, наскільки б нам би хотілося би. І е, ми повинні розраховувати в багатьох питаннях на власні сили. Тому ми от зараз, наприклад, розробляємо питання випуску муніципальних облігацій. Ми плануємо їх випустити в дві тисячі чотирнадцятому році. І саме ці кошти ми хочемо спрямувати на будівництво нових доріг. Ми вже маємо практику, ми в дві тисячі восьмому році випустили вже муніципальні облігації, що нам дозволило за один рік побудувати, реставрувати двадцять сім вулиць. Це, звичайно, була ціла революція в нашому місті Борисполі. Це дуже позитивно було сприйнято нашою громадою. Це дозволило нам фактично замкнути повністю все місто з будь-якої точки міста Борисполя, дозволяє сьогодні нашим жителям добратися до центру і навпаки.
Ви є віце-президентом Асоціації міст України. Чи вдається асоціації вести діалог з центральною владою щодо вирішення проблем місцевого самоврядування?
Ми сьогодні говорили про окремі проблемні питання нашого міста Борисполя, але ще раз підкреслюю, що багато проблем, які існують сьогодні, в тому числі і в житлово-комунальній сфері, і в сфері будівництва, містобудівного кадастру, земельного кадастру, вони є, в принципі, типові для всіх міст, селищ, сіл України. І, звичайно, якщо Кожна людина, кожний міський голова чи селищний голова буде вирішувати їх ці питання окремо, то для цього знадобиться дуже багато зусиль. Тому і для цього існує Асоціація міст України, і я дуже вдячний саме цій організації, яка багато питань, які є в органах місцевого самоврядування, вдається їх вирішувати саме на високому державному рівні. Дуже багато приділяється уваги саме співпраці з центральними органами влади, місцевих влад. І гарним посередником саме в цих переговорних процесах виступає Асоціація міст України.
Дякуємо за змістовне інтерв'ю. Нагадаю, це був Федорчук Анатолій Соловйович, Бориспільський міський голова.
Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору Агентства США з міжнародного розвитку або американського уряду. І поки це все. Дякую за увагу. Побачимось.